Українська письменниця та волонтерка Людмила Охріменко завітала до Чернігова, аби презентувати три свої книги: «Муха в окропі на окупованій території», «Волонтерські історії» та «Оскар». Остання у 2021 році стала найкращим романом на військову тематику за версією літературного конкурсу «Коронація слова». Авторка тривалий час жила та працювала в Криму, зараз проживає у Харкові. З 2014 року їздила на гарячі напрямки Луганську та Донецьку область і допомагала захисникам. Саме цікаві знайомства того часу і особистий досвід спонукали письменницю до написання книжок. Зокрема, головний герой роману «Оскар» особисто знайшов авторку в соціальній мережі Фейсбук і попросив допомогти розказати свою історію захисту держави та російський полон на сторінках її книги.
Коли ми почали з ним працювати, то з'ясувалося, що це неможливо. Він людина неговірка, малослівна, він офіцер, він солдат, він військовий. І його уявлення про художню літературу, вони якось, знаєте, були дуже, ну, не скажу дивними, але обмеженими, тому що він російськомовний. Коли я буду говорити, чому, а це саме тому, що він кримський татарин за національністю, і він добре розуміє, читає українською, але, на жаль, погано пише і погано говорить українською, тому він говорить російською, пише російською, я перекладаю.
Так письменниці довелося вивчити сухі доповіді військового та розпитати про особливості такої роботи інших військових розвідників.
Довелося прочитати Коран, прочитати ще раз і заглибитися в історію кримсько-татарського народу. І найголовніше, довелося звернутися до хлопців, які зробили за 2 місяці з мене розвідника-теоретика. Дуже багато нової для мене було інформації, і це вже я зробила самостійно, тому що мій замовник, так умовно можемо сказати, він завжди говорив: «Я никогда никому и ничего, как настоящий офицер, о своих побратимах не расскажу. И как настоящий мужчина я никогда никому и ничего не расскажу о своей семье».
Тому другу художню складову роману довелося вигадати.
Тому що, розумієте, є правда фактична, а є правда художня. І попри те, що герой там точно він, Але всі, хто його оточував, всі, хто його допомагав, всі, хто його виховував, мого літературного героя, зі справжнім героєм не знайомі. І мені дуже хотілося, щоб ця художня правда, літературна правда, щоб вона йому, як говорить сучасна молодь, зайшла.
Усі, хто допомагав Людмилі Охріменко і консультував її, було відзначено в передмові до книги. На жаль, один із них, Олег Громадський, загинув у перший день повномасштабного вторгнення, захищаючи Харків від ворога. Чернігівці можуть ознайомитися з книгою «Оскар» та іншими виданнями письменниці в Чернігівській міській комунальній централізованій бібліотечній системі.